Ужгородська початкова школа номер 1. Тут урок у третьокласників почався з питання-відповіді, як поводитися під час надзвичайних ситуацій. Його проводить психологиня Ксенія Богдюкевич. Запитує в дітей, як вони повинні діяти під час евакуації.
Ми маємо всі йти повільно по двоє за старшою людиною, яка є в класі.
У цьому класі навчається Лівон. Каже, правила евакуації йому розповідали ще в садочку. Вдома з батьками про це майже не розмовляє.
Нам розповідали в садочку, в школі, по новостям. Я дивлюсь новини. Мені батьки стараються не розказувати, тому що коли вони мені розказують, наприклад, про війну, я дуже сильно переживаю.
У четвертому класі навчається Марія. Розповідає, як відбуваються практичні заняття в школі щодо поведінки під час надзвичайних подій.
Ми чуємо три дзвінки. Це означає, що евакуація. Нам треба обов'язково слухатись вчителя, нічого не брати і виходити так, як сидимо на партах по черзі.
Навчання з цивільного захисту у школі проводять двічі на рік, каже педагогиня Ольга Стегура.
Щорічно на початку навчального року в жовтні і в кінці, в травні, в квітні-травні проводяться, є така евакуація, да, тренувальна в випадку надзвичайних ситуацій. Дітки наші всі вже знають, перші класи ми вчимо, а інші вже знають, тому що це щорічно проводиться.
Тривожні настрої дітям можуть передаватися від дорослих, вважає шкільна психологиня Ксенія Богдюкевич.
Коли незвичайні ситуації, батькам потрібно дотримуватись спокою, не стресувати, тому що такий стан, як стрес, передається дітям. І діти дуже переживають. Тільки стан спокою, тому що в стані спокою людина реагує на ті чи інші обставини, і вона вже здатна діяти відповідно до того, щоб було для всіх добре.
Аби менше стресувати, психологиня радить робити дихальні вправи, більше бувати на свіжому повітрі і позитивно мислити. Олеся Колодій, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.